Друзі, дує сильний вітер. Зараз, може, я там за деревиною сховаюсь. Чи може трошки вітер чухне. Тоді ми з вами поспілкуємося. Поки що закидую. Так, що у нас сьогодні тут є цікавого? Прикормочкою сьогодні будемо користуватися карась ванільний мед. Може, трошки додамо солодкий бісквіт. І прикормку додамо трохи міласи. Це короп карамель. Ну, я думаю, лящу вона теж сподобається. Розводимо нашу міласу у воді і будемо замішувати прикормку. Вроді нащупав рибку, закліпсувався. Було три клювання з цієї дистанції на плаваючу насадку. Зараз і звідтіля спробуємо. Трошки не докинув. Ого, ого. Було клюванечко. Мабуть, не засік. Працює пінотісто з медовою прикормочкою. Скоріш за всього, це плотва. Ну, якщо вона крупна, то хай клює. Так, дистанцію вроді, вроді знайшов. Зараз треба посидіти трошки, послідкувати, попробувати підсікти, що там, що там за риба клює. На шермані вже, мабуть, черв'яка нема. Ладно, зараз перезакинемо. Мене зараз більше цей фідер цікавий. Так.
Є. О, перша рибка.
Пінотісто?
Так, медове. Ой, Світи є. Брат-близнець, така сама, да? І гарні плотвини. Трошки затихло. Хоч можна нормально половити. От після обіду таку волну погнало, такий вітер. Сейчас хоч более-менее. Пусті гачки. Пусті гачки. На флет поки що ставимо пінотісто. Покльовки були, піймав одну плотвичку. Трава вже присутня. Це, звісно, не добре. Можна втратити рибину хорошу. Ну, нічого не поробиш. Так і є. На черв'яка у нас теж була покльовка. За такою, за такою крупною рибою. Пучок черв'яка, опариш і така маленька рибка. Покльовочка. А, сидить, мабуть. Опа. Щось, мабуть, є. Когось я, друзі, викормив. Не знаю, правда, кого. Ну, ого, ого. Щось таке.
На ляща схоже. Хоча, може, я і помиляюсь. Так, лящик. Підлящик. О. Викормив, друзі, підлящика. Ось. Невеличкий такий. Але перший. Друзі, ну ви ж знаєте, що першу рибку відпускати не можна. Я його поки що кинув в садок. О, бачите. А потім відпустимо.
На що він клюнув?
На черв'яка. А потім відпустимо. Іди сюди. Так упирався, друзі, той підлящик. Мабуть, я його тягнув через траву. Що здалося мені, що він якийсь великий. Але, як бачите, не дуже він великий. Можна сказати, зовсім невеликий. Ну нічого, точечку ми знайшли. Викормили. Я сподіваюся, що зараз будемо звідтіля рибку трошки ловити. Бачите, я вже гачок поставив побільше. Це овнер. Але з тонкої проволоки. Щоб було краще насаджувати мотиля. Мотиля, черв'яка. Все. Далі йде мотиль. І гарний мотиль у нас крупний. Так, пару штук для запаху. О, получилось три. Забувся сьогодні банку для мотиля. Заїхав, заїхав в магазин, а коробочки нема. Прийшлось взяти від сира. І на кінець один опариш. От дивіться, який, який чудовий бутербродик. До прикормочки, друзі, я додаю трохи вареного гороху. Ну, він не зовсім варений такий, недоварений, бачите. Прямо так пробочкою туди запихаю і закриваю прикормкою.
Так, так. Все. Можна робити закид. Тобто ви поняли, да? Прикормочка у мене з добавкою. Опа. І якщо я буду кидати в одну точку, то і горох у мене буде там накаплюватися. Чим більше гороху, тим довше в мене риба буде стояти на точці. Трошки вітер затих, можна сказати пару слів. Всіх вітаю, по-перше. Сьогодні в нас чергова рибалка і знову ми на Карачунах. Приїхали половити ляща. Тут берег повністю в деревах і цілий день сонце сюди почти не заглядує. Ми приїхали сюди після обіду, в городі була неймовірна жара. Приїхали сюди, а рибаки сидять в теплих кофтах. Мені зразу стало дивно, а потім через півгодини я сам вдівся. Бо знаєте, коли сидиш без сонця і постійно вітер, вітер, то трохи підмерзаєш. Рибалка, друзі, у нас буде добу, ночовка, все як має бути. Ловлю на два фідера. Ну, для початку вроді би і все. Це Карачунівське водосховище. Місце я вам пізніше ближче покажу. Місце дуже кайфове. Ну а зараз поки що половим рибку, бо вже скоро вечір. А щось хочеться піймати, якогось гарного ляща. Опа! О! Ого! Патріот запрацював. І щось дуже хороше, це вже не плотва. Свята, ну підійди. На пінотісто щось схватило таке. Ай-яй-яй-яй-яй, хоч би не зійшов. Може туди підеш? Йо-моє, зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, так і знав. Таке щось пер. Ну, бачите, через траву я тягнув, тягнув. Погано, що трава. Звісно, дуже погано. Ну ладно. Така покльовочка, це дуже гарно. Ех. Йо-моє, як же я тянуть там скрізь ту траву. Це так, один зійде, один. Може, через раз хоч буде, одного візьму, одного ні.
Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Опять. Ти бачиш, за...
Выше удочку, выше.
завалив все. Завалив все. О, щось іде вже.
Выше.
Ще повідочок слабенький. Ай-яй-яй-яй-яй. З фідергамчиком. Та ось сюди десь іде, іде, іде.
Давай.
Іде, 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 іде. Вроді пройшов траву.
Не бачу ніхера.
Та йде, йде, зараз упирається. Ось він. Ну, хто там?
Піднімай. Я не бачу.
Та йо-моє, карась! Щоб ти був здоровий! Ви бачили, що він мені наробив? <laughs> Я в шокі просто. Я в захваті і перехваті. Що ти мені наробив? Я вже думав, там лящ кілограма на три. Ще й заковтнув. Ладно, чекай, зараз я тебе освободю. Це да. Що це за рибалка така? Ой. Я ж злякався, думав, куди воно все полетіло. А другий раз не зовсім понятно, чи то покльовка, чи, чи волна. Є такі чіткі енергійні покльовка, а є таке щось можна сплутати. Когось підцепив. Дивіться, дивіться. Дивіться, що робить. Опять же трава. Ну, зараз будемо до гори підіймати. Света нам допоможе. Ось вже десь тут. Хто там? Карась опять? Та що ти будеш делать? Коли...
Не, ну дякую, конечно, ну. Я ж ляща хочу, хлопці. Я ж ляща хочу. Я знаю, що ви молодці. Клюєте красиво. І тянуть вас. Одне задоволення, ну так. А де ж лящі? Так, це все хорошо. А де ж наші лящі? Це правда, друзі, вже тянув, думав, ну це вже лящ, ну так же ж впер. Так упирався. А виходить, що не лящ. О, пінотісто з'їв. Ладно. Зараз я тобі чесникове поставлю. Чесничку. Опять тільки закинув. Де він? Ось все. Тільки закинув, і є карась. А пінотісто опять. Кое-що я поміняв. Буду ловити на один фідер на черв'яка. З опаришем. Другий фідер віддав Світі. Вона ось ловить сидить. Бо він мені просто не дає ловити. Там на те пінотісто тільки закинув і карась клює. І нема коли мені зайнятися лящом. Так що, так що, поки вирішили отак.
Світа посидить з одним фідером, а я з другим. Посидимо, послідкуємо, воно, дивіться, вже клює. Це вже, мабуть, плітка. Лящ так швидко не може клювати. Поперезакидуємо. Я думаю, буде більше толку, ніж ото з двома. Це витягую пустий гачок. Так що хай буде так. Вон Світи клює. Карасик. Карасику. Знімеш ти? Чи давай я зніму, а ти вже перезаряджай. Дай гачочка. Дай пінотісто. Опа! Так. Ну, бач, так хорошо. Світа керує цим фідером, а я краще займусь черв'яком. Тут у нас сигналізатори. Якщо буде клювати, то почую. І тут, і тут, і тут, і тут покльовка. Ну що, є чи нема, не пойму. Вроді є. Вроді є. Так. А ні, нема. Підняв до гори. А, плітка, мабуть. Щось маленьке. Щось маленьке. Плітка. На що ти мені здалася така хороша? Я такого черв'яка нацепив, а ти все зіпсувала. Іди. Бачите, що залишилось? Від такого здорового черв'яка. Так, зараз ще одного карася піймаємо. І хватить. Ну я в баню. Лящ не клює. Краще підемо якусь смачну вечерю приготуємо. Ой, друзі, надибав місце таке з черв'яками. Прошлогоднє листя, трава, я так поняв, все, бачите, така субстанція. Дожді пройшли, воно все мокре там. Верхній слой знімаєш, і тільки успіває їх там доставати. Ловить, бо вони такі шустрі, розбігаються. І тільки отгорнув, раз-раз, наловив собі скільки треба.
Так, ну, поки що без мотиля попробую. Отак от черв'ячок з опариком. Так що знайшов я таку чудову черв'ячницю. Головне, що там не грязя, нічого, таке листя перегнивше після зими. Ну і, звісно, мокре після дощів. Я вже сюди ще якось прикормки домішав. По-моєму, лящ карамель. Бо дуже швидко пішла. Так. І на стару точку. Це все, звісно, хорошо. Карась клює. Все нормально. Великий, крупний. Тільки ж ляща нема. А вже вечір. Сонце сідає. Так що останній раз закинув, зараз посидю ще. Може, якось чергового карася піймаю, то завтра зранку будемо ловити. Один маленький підлящик був, отож треба було мені зразу сісти на один фідер і ловити чисто на черв'яка з опаришем. Я би перезакидав би частіше і було б більше толку. Така моя помилка. Ну що ж, завтра зранку подивлюсь, якщо почне клювати, одного фідера обираю і на один фідерочок буду полювати за лящом. Щось тремтить, наверное, опять плітка маленька. Там поводок довгий, вона там плаває. Є де їй там розгулятись. Матую фідера, все, на сьогодні хватить. А, ще бачите, що. Бачите, то у нас сьогодні замість ляща виступає на черв'яка. А я жду. От вам і лящ. Прийшов вечір. Наступає плотва.
Зараз бистренько зварганим яєшеньку з салом. Любите яєшеньку? Та ще й з салом. Не дуже вона корисна, але я вам скажу, дуже смачно. Настільки, що нельзя встояти. Зараз розкочегаримо нашу печечку. Наша походна пательня. Так, у нас тут все порізано. Помідор, лучок, сальце. Ех. Зараз тільки на пательню і все. Так, викидуємо сюди сальце. Сьогодні у нас такий, бачите, стіл здоровий. Можна когось у гості покликати, місця всім вистачить. Я думаю, на яєшню ніхто буде не проти. Отак. Так, все. Це буде в сирому віді. Та, запашок. Вам пахне? Цибульку тепер отак. Опять карась. Давай на травку я тут. А, этот цілий. Опять карась. Ну все, вже не закидав, вже будемо їсти. Всім приємного, друзі.